Це кінопростір IMAX, мої вітання. Прем'єра на сьогодні «Кінгсмен. Таємна служба». Бойовик знятий за найкращими традиціями жанру. Емоційний, динамічний та напружений. Відчуй всю енергетику у трейлері. Дивись.
Високий ай к'ю, перший учень у школі, але ти здався. Наркотики, хуліганство. Ніде не працюєш. Ти став на хибний шлях. Та ще можеш зійти з нього.
Ви хто такий?
Твій рятівник.
Ви вдаєте, що ви кравець, але це прикриття.
Ходімо. Що ти бачиш? Я бачу перспективного юнака. Потягни за гачок.
О, так. Очманіти. А це що, електрошокер?
Це не наш стиль, а ручна граната.
Та йдіть ви. Оце чума.
Від Меттью Вона, режисера «Людей Ікс».
Ми незалежна міжнародна розвідувальна організація, яка дотримується найвищого рівня таємності. Агенти Кінгсмен – нові лицарі.
Цього року.
Ви собі обрали найбільш небезпечну роботу у світі.
Тобі шкода хлопця, так? Для нього це принизливо. У нього не менше потенціалу, ніж в інших.
Покращимо ваші вміння, випробуємо вас, і ви станете стійкими до стресу. Що робити, коли у вашого колеги немає парашута?
Зацікавило?
Двадцяте століття Фокс.
Манери визначають людину.
Мені вас іноді дуже важко зрозуміти. Ви такі кумедні.
Кінгсмен. Таємна служба.
А ці штуки, що в них особливого?
Поклади.
Скоро у кіно.
Man. Are we going to stand round here all day? Or are we going to fight?
Бойовик «Кінгсмен. Таємна служба» – достойне продовження у творчості англійця Меттью Вона. Його попередні шедеври «Люди Ікс», «Дні минулого майбутнього» та «Великий куш». Тому можна очікувати від цього режисера першокласного екшену.
А якщо одну з головних ролей у стрічці виконує Колін Ферт, то сумніватися у якості фільму не доводиться. «Кінгсмен. Таємна служба» у форматі IMAX у прокаті з дванадцятого лютого. Дочекайся.
Кінгсмен. Таємна служба. Скоро у кіно.
Ура! Нарешті це сталося. Запам'ятай сьогоднішню дату, адже сьогодні ми представляємо тобі головну прем'єру цього кіносезону. п'ятдесят відтінків сірого. Дивися трейлер у кінопросторі IMAX.
Це всього лише інтерв'ю для газети. У мене до вас є кілька питань.
Містер Грей чекає на вас.
Як він тобі? Він був вічливий, вольовий, розумний. Від нього було не по собі. Що вас цікавить, крім роботи?
А вас? Я хочу знати про вас більше.
Ви не дізнаєтесь нічого цікавого. Гляньте на мене.
Дивлюсь.
Чим ви пояснюєте свій успіх?
Тим, що я контролюю абсолютно все, міс Стіл.
Це, мабуть, дуже нудно.
Я не в змозі лишити вас саму.
То не лишайте.
Я дуже складна людина. Краще тримайте дистанцію. Романтика – це не моє. Мої смаки доволі незвичні. Ви не зрозумієте.
Просвітіть мене.
П'ятдесят відтінків сірого.
Вперше про появу цього фільму заговорили ще на початку дві тисячі дванадцятого року. Після того, як книга «п'ятдесят відтінків сірого» стала бестселером і викликала справжній фурор. Але знімальний процес неодноразово переносився через довготривалий підбір акторів. п'ятдесят відтінків сірого для тих, хто відчуває.
Це ти мене змінюєш.
Я не впевнена, що можу дати йому те, чого він хоче.
П'ятдесят відтінків сірого.
Офіційна прем'єра фільму відбудеться дванадцятого лютого. Рекомендую тобі вже з цієї прем'єри розпочати святкування Дня закоханих. А якщо не знаєш, що подарувати своїй другій половинці, подаруй їй квиток на п'ятдесят відтінків сірого. Приходь, повір, це буде неймовірно. Переходимо до інтерактивної частини нашої програми. Кожної програми одне запитання, одна правильна відповідь та один переможець. Хочу познайомити тебе з Лілією, котра минулої програми дала першою правильну відповідь на запитання, котре ми ставили. А запитання було таке, отож, як звати сценариста, режисера фільму «Загублена три»?
Люк Бессон.
Ліль, чи ти довго шукала відповідь в інтернеті? Можливо, сама знала, чи, можливо, ти слідкувала саме за Люком?
Е, Ні, в трейлері побачила.
Тримай два квитки твоїх, маєш можливість переглянути свій улюблений фільм у форматі IMAX три D, з ким підеш?
З чоловіком.
А скажи, будь ласка, яку стрічку зараз ти чекаєш найбільше?
Ну, щось цікаве.
Е, п'ятдесят відтінків сірого. Чи мала можливість щось чути за цю книжку і чи в очікуванні е, цього фільму?
Е, книжку чула, але, скажу чесно, не читала. Ну, цікаво, що там.
Говорять кіномани всі, що потрібно переглянути цей фільм, особливо жінкам і дівчатам, так що беріть приклад з Лілі, беріть участь, відповідайте на запитання та отримайте два квиточки на перегляд свого улюбленого фільму. Дякую тобі велике, па! Тепер настав твій час зібрати твоїх друзів, замовити квитки онлайн, тому що це зручніше, і прийти переглянути свій улюблений фільм. Зустрінемося на території Планети Кіно Аймакс і, зокрема, у кінопросторі Аймакс. Па!